Багатьом людям відоме таке відчуття, коли заїдає все тіло, крутить ноги, ниє спина, хрустять суглоби, а після тренувань взагалі важко розігнутися. Ці відчуття мені також були відомі, поки я не спробувала колаген Pro Flex із колекції Nutricode. І що я вам хочу казати, це не просто колаген, а це розумний комплекс правильно скомпонованих інгредієнтів, які працюють саме на суглоби, кістки, м'язи, а також на нашу шкіру. Ранкова капсула містить кальцій, який забезпечує міцність нашого скелету, а також відповідає за скорочення м'язів. Ну а вечірні капсули містять не просто колаген самий, а також гіалуронову кислоту, хондроїтин, глюкозамін, селен, вітамін С і вітамін Д три. Тобто разом ми отримуємо систему для покращення рухливості суглобів, для е, зменшення запальних процесів, для вироблення змазки наших суглобів, для міцності м'язів, для захисту елементів опорно-рухового апарату від зношування та вікових дегенерацій, а також додатково ми укріплюємо судини, покращуємо кровообіг, зміцнюємо серцевий м'яз, покращуємо мікроциркуляцію крові, зміцнюються наші десна, зуби, покращується якість шкіри, волосся, нігтів і також для зміцнення місцевого та загального імунітету. Як я вже відмітила, це не просто колаген, це краса, молодість та рухливість.